Будемо продовжувати наше моделювання. Ми з вами замоделюємо ось цей стелаж. Ми бачимо, що він складається з такої металевої конструкції та самих полиць. Тож давайте повернемося до нашого три D Max. Візьмемо перекриття між першим та другим поверхом та сам паркет виберемо ще. І це все ізолюємо. Тепер в топі будемо вже моделювати наш стелаж. Візьмемо rectangle, задамо йому розміри триста на тисяча двісті. Тепер додамо extrude на десять міліметрів. Навіть можна, давайте додамо на двадцять. Тепер додамо Edit Poly. Тепер з вами виберемо ось ці edge, зробимо два конекти та розширимо це все на п'ятдесят. Ось таким чином. Тепер перейдемо до Left. Візьмемо вертекси, виберемо ось ці нижні і ось ці нижні. Та підтягнемо їх до середини, тобто піднімемо на десять міліметрів. Візьмемо елемент, виберемо все та знімемо групи згладжування. Ось тут натиснемо Clear All. І ще до полиці додамо chamfer на два міліметри, сегментація два та знімаємо групу згладжування. Давайте поки що вимкнемо chamfer, щоб було простіше працювати. Тепер візьмемо циліндр. Давайте десь поруч. Ось ці нижні, ну ці маленькі, нижні та верхні, зробимо на чотириста. Оці довгі зробимо на дві тисячі шістсот. Тож тут ми робимо радіус чотирнадцять на чотириста. Тут ставимо один, далі ставимо два, сегментів ставимо тридцять, щоб було більш згладжено. Тепер до середини копіюємо з інстанс, з копією спочатку в одну сторону та задаємо розмір дві тисячі шістсот.
Піднімемо це до середини. Тепер приєднаємося до цієї ось так. Та тепер з інстансом скопіюємо ще в другу сторону. Ось так. Тепер ми скопіюємо догори нашу маленьку частину з інстансом та приєднаємося до нашої стелі, щоб все було. Тепер до маленької ми можемо додати chamfer, такий самий, як ми додавали до нашої полиці. Можна скопіювати та додати з інстансом і до великих. Тепер давайте поставимо pivot ось сюди, тобто на верхню частину нашої полиці. Підтягнемо. Ось так. Спочатку ми опустимо до нуля нашу верхню, тобто наш, нашу верхню частину полиці. І тепер по Y спочатку піднімемо на шістсот. Ось так. І тепер будемо копіювати ще з вами чотири рази з інстансом з відстанню чотириста міліметрів. Ми бачимо, якщо ми будемо віддалятися, то у нас ось тут змінюється розмір. Тобто зараз одна клітинка — це тисяча міліметрів. Якщо будемо наближатися, ось зараз у нас якраз одна клітинка — це сто міліметрів. І ми можемо через чотири клітинки поставити нашу полицю ось так, задати тут кількість чотири, поставити інстанс і натиснути ОК. Все. Тепер нам треба скопіювати з інстансом оці всі наші елементи. Ось таким чином. Прив'язатися. Скопіюємо майже все. Ну, тобто, ось таким чином, як бачите, я виділив ще два рази з інстансом також. Знову прив'язуємося. Ще раз. Ось так. Майже готовий стелаж. Нам залишилося ще додати ось під полицю таку стойову, на яку кріпиться сама полиця. Давайте скопіюємо нашу якусь частину. Давайте от оцю маленьку повернемо на дев'яносто градусів. Ось так. Тепер у left посунемо Ось таким чином під полицю. Перейдемо на циліндр, щоб у нас чамфер залишився зверху. Додамо сюди Edit Poly. Давайте спочатку знімемо ось цей елемент. Це знімає інстанс. Тобто, якщо ми скопіювали якийсь елемент і ми його скопіювали з інстансом, але він нам не потрібен, він, він знімає а, цей інстанс. Додамо Edit Poly і підтягнемо наші точки ось так до кінця стойової. І ось тут також ми підтягнемо ось сюди, ось так. Все. І тепер ще нам залишається знову ж з вами скопіювати чотири рази з інстансом. Вибираємо елемент, натискаємо наш замок, прив'язуємося до полиці в будь-якому місці. Давайте знизу. Тянемо з шифтом і в тому ж місці, де ми прив'язалися, в такому ж самому, ми ось так прив'язуємося. Задаємо тут значення чотири, кількість з інстансом і ОК. Ось і готовий наш стелаж. Давайте його згрупируємо. Напишемо, що це стелаж. Окей. І тепер можемо повернутися до всього нашого приміщення та поставити наш стелаж у своє місце. Давайте, щоб наші оці стоєві десь були ось так на початку стіни. А від стіни ми трішки відпосунемо, бо ми будемо там з вами робити ще плитку. Ну, потім ще будемо зсувати. Ось. І як бачимо, наш стелаж з вами готовий.